Хая-ла-ла. Привіт! Будемо грати в Blue Protocol. Щось анімешне. Якщо що, я про цю гру нічого не знаю, лише те, що можна створити дівчинку, а це завжди в плюс. Дивіться, це моя мама, що ти пишеш? У нас є вибір зробити ось таку, ось таку і ось таку. Ну, понятно, що я оберу таку. Понятно. Я вже дві години граю і можу сказати, що якщо б у мене були гроші на карті, то їх би вже не було. Добре, ну ще можна хлопчиком побігати. Але який хлопчик, якщо можна бігати за аніме дівчинку? Бери третю, до побачення. О, ага, ого, угу. Так, тут є пресати. Капець, це тупо карточка перса. Імба. Ну, давайте з цієї будемо робити. Hairstyle. Ні, ні, ні. Оце норм. Оце щось більш схоже. Тоді треба back. Ну, back хвостик. Я воно, чат! Це ж я! Так, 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 так. Все, ми, ми все граємо. Боже милостивий! Кайф. Отак норм. Хай буде. Хай буде, я думаю, норм. <laughs> Котра злом справжня. Тільки в неї очі занадто добрі. У мене очі злі. А я ніякі не можу зробити їх позліше. Хіба що ось так. Ну, мені не подобається. Тому візьмемо очі добряка. Вони більш приємні, скажіть. Очі добряка краще виглядають. Да, я теж так думаю. Тут навіть є ікло! Це наша гра. Один в один. Лума клан будеш робити? Буду. Треба, щоб ви в дитсадок показали своїх персонажів. Мені дуже цікаво. Ти любиш яблука? Люблю яблука. А, це я обираю клас. Якби я грала в паті, то можна було б взяти хілера насправді. То що, я беру тоді Frost Mage. <laughs> Але як же я хочу бути хілером, але... Ладно, поїхали. Ти пізніше за бажанням можна змінити. А, супер!
調査隊ななじゅういち号、目標最深部に到達しました。今回は成功したようです。
ななじゅういち号、君の眼前に惑星。
Нананджуйчіо. Мяу. Мяу. <laughs> Боже, це про мене аніме! Це ж я, капець, боже мій, реально. Я не можу спокійно дивитись. <laughs> Вау. Треба обрати нам одяг. А як його одягнути?
Bye-bye. Зачекай.
できました。
Які що? Поїхали.
本当に問題はないんでしょうな。
もちろん。あの子が目覚めたら分け前はななさんよ。
もちろん。
私がななであなたがさん。妥当でしょ。
うん、相変わらずですな。
あ、起きたわね。さあ、こっちこっち。よく眠れた？お部屋は快適？
Це ж я ходжу!
新しい服は全部私が用意したのよ。
Is this place is scam? Як би Лума сказала? Напевно, напевно, ось це.
ああ、誤解しないでください。うちは至って健全で優良なお店でして、あまりお嬢さんの言うことを鵜呑みにされないように。
А хейтери кажуть про залізний анон, он же Лума ходить в заклади. Це мені треба озвучувати її ж правильно. А я не знаю, що вона каже. Привіт, братанчик. А ні, вона недовольна. Ну, привіт, братанчик. Thank you for everything, Irona. I appreciate your consideration. Дякую за все.
お礼なんていらないわ。お客様へのおもてなしは当然のことだもの。だけど、新品の冒険者セット一式 でごひゃくルーノ、そし て最後に 手数料が はっせんルーノ、渡航サービス価格でなんとはっせんきゅうひゃくきゅうじゅうきゅうルーノよ。
Вона хоче гроші від нас, чи що? Я, я бачу дуже багато цифр.
どう？お買い得でしょ？
А... У мене нема грошей. Розводять вже на донат.
救い出し てたったはっせんル ーノなんて、むしろ 良心的なお値段じゃない？
Вона каже, що врятувала тебе від гоблінів, купила одяг і кімнату орендувала. Думала, що ти маєш гроші. А, ну, блін. Її думки — це її проблеми, типу. Я, в мене нема нічого.
なんてこと。私に並ぶネーミングセンスの人に出会えるなんて。お願い、あなたの名前を教えて。
Лума. Я Лума.
じゃあこれからはその名前で呼ぶわ。よろしくね。
Нічого, я не збираю грошей.
つまり代金はすべてあなた のツケというんで、アルーナ様が持つ約束でして、あなたが払う悪巧みですかな。
Я все зроблю. Коротше, треба бабло. Треба. Все як в житті.
最終期限まであといっかげつ。
Такі баночки прикольні. Лума першим ділом бар зацінила. Ну прикольно.
ここ は交 易都市アステル リーズ。
Ми зараз в Астерліці, найжвавішому місті всіх рівнин.
活気と驚きに満 ちた街よ。
Воно сповнене життя й сюрпризів.
武器職人たちはバファリア遺産で精巧な武具を作り、
Майстри-ремісники викують потужну зброю з артефактів бафаріанської спадщини.
服飾ギルド は華麗な服を次々と生 み出し、料理人たちは美食広場で日々 新たなレシピを開発中。
Дизайнери моди демонструють сліпучі нові образи. Кулінарні ентузіасти збираються в районі їжі, обмінюються рецептами та полюють на нові смаки.
こ こ なら何でも叶えられそうじゃない？
Справді здається, що, що б ти не шукала, ти знайдеш це тут.
きっと気に入るわ、この 街のこと。
Тобі сподобається це місто, я просто це відчуваю.
О, жесть. Оп. Привіт, порядку. Дивитись профіль, одягти. Нова зброя! Є, сюди, nice. Прокачка йде повним ходом. Лума, ти багато в ММОшки грала? Ні, взагалі не грала. О, тут можна буде кататись на петах удвох? Ні, не можна в сенсі. А, вони застакались один з одним. А, да? У тебе теж є пет, треба подивитись на пошту. Добре, тоді подивимось на пошту колись якось. Колись подивимось. О, nice. Easy. Взагалі не відчула. Easy. А котів можна гладити? Якщо можна тут гладити котів, ця гра десять на десять. Стоп. Не можна! Погана гра. Я наче гладив? Да. Чому собаку можна, а кота ні? Лума так чітко вписується серед цих персонажів, що складається відчуття, ніби пані на свята до родичів приїхала. <laughs> О, там маю стояти я і розповідати про щасливе майбутнє нашої країни. А якби там стояла Лума, біди б не було. Отож бо да. Дивіться, як красиво. Там навіть пташки он літають. Слава Україні! Привіт! Героям слава!
これ。
誰か生きてますか？
Медико?
返事してください。
Медико. О ні, вона втратила всіх своїх друзів, тепер вона зла Тіна і буде проти нас, бо її душа уже настільки темна, що ніяк їй не освітлитись. Але ми не будемо її вбивати, ми допоможемо, ми її зафіксимо, чат.
こんなの現実じゃない。
Ми станемо її світлом. Вона тепер буде завжди щаслива. А це boss fight! А в мене нема хіла. А як хилятись?
А поки Лума позориться на полі бою, ви можете переглянути прекрасних персонажів, які створили учасники нашого ком'юніті. Ви, до речі, теж можете приєднатися на наш Discord-сервер.
Р два?
Там Лума збирається зі своєю гільдією та проходять разом босів.
Лума, перекажи швиденько сюжет, ну так, в двох словах. Я так поняла, ми прокинулися в барі. Нас підхопила дівчинка, каже: о, я тебе врятувала, плати гроші. А ми кажемо: о боже, а в нас грошей немає, взагалі я не пам'ятаю, що ти мене рятувала. Вона така: о, ти що, пам'ять свою втратила. І я така кажу: ну, ну да, реально втратила. Потім ми пішли на фестиваль, повбивали якихось лохів взагалі, зафармили одяг собі, і я тепер не знаю, я просто бігаю, вбиваю всіх, кого бачу. Отак і було. Честер, дякую за саб, дякую за двадцять третій місяць, йо-майо! Вау! На початку стріма був хтось із двадцять дев'ятьма місяцями підписками. Та всі олди треба набирати новачків. Було б класно, якби можна було взаємодіяти з такими тємками, як в Нікі.
すごい綺麗ね。あ
Сугой. Сугой, кіре, не. О, крила! О! Мене теж крила, але в заколочках, бачите? Нічого собі, це наша кімната! Блін, красиво, капець, тут панорамний вид. Тут можна було б сидіти собі подушок накидати і малювати. А це що за чорт? Покемонний. Як же Нотнав заграє до лисого, я не можу.
Введу всіх ютуберських у курс дії. У Луми є два активних чатерса на твічі – Лисий і Нотнав. В якийсь момент вони почали загравати один до одного в чаті.
Лол, вони навіть не відміняють факту своєї любові один до одного. Я в шоці, якщо чесно. Лисий чисто бешкетник на останній партії і Нотнав заучка. Ім'я потім в Нотнав спитаєш, якщо цікаво. В сенсі, ти вже йому сказав своє ім'я йому, а не мені? Ти Нотнава, а не мене? Я твій стрімер, якщо ти не забув. Так, ми маємо скоро побачитись на сток. Вживу? Що відбувається? А чого я це не знаю? Ви взагалі-то мої чатерси. Коли так сталося, що ви пішли в П П і вже про настолки розмовляєте, вже сходку роблять. Ну я чекаю тоді селфач. Я рада насправді, це прикольно. Лума, ти реально зводиш людей. В моєму мозку не може відкластись та інформація. Лисий і нуднов. Ні-ні-ні, ніякого селфача. Ну хоча б ручка там сфоткайте, сердечко, типу, ти одну половинку праву, а він ліву половинку. Мі-мі-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу. О, красиво. О, я призиваю мамонта! Тобто цього ма- маунта. <laughs> Маунта, маунта призиваю, маунта. Він практично як мамонт. Хороша гра, добра. О, fishing! Я бачила fishing! Тут точно є рибалочка. Тут точно є рибалочка. Вона безкоштовна хіба ні? Ця гра безкоштовна, так. Гра розроблена Shanghai Bokura Network. Китайська. Бокура це хіба не японська? Мені її хвалили в Дискорді, казали, що вони не співпрацюють, немає нічого російського і кажуть, що базована гра. Видавець японець, розробник китаєць. Її робили японці, а китайці викупили. Ну, тоді виходить зрадойоб. Лума зрадойоб виходить. О, красиво. Пляжі кайф. Ставлю лайк пляжам. Можна лягти? Sit down. Прикольно. Ну все, чилім. Чилім. До речі, Лума, ти плануєш на Хеллоуін святкувати на твічі? Та ні, ми на Хеллоуін просто щось запускаємо та і все, ніяк не святкуємо.
Насправді у нас буде міні-івент тридцять першого числа з самого ранку на твічі, тому приходьте.
Була малюком, то я святкувала Хеллоуін. Гарбузи вирізались. Дуже мило. Шкода насправді, що в нас це свято не популярне, такий вайб від нього прикольний. Дуже прикольний. Ми з подругою ходили по місті з цією тиквою, яка світилася, і лякали людей потім. Вона була чорна, як смерть, а я вміла змінювати свій голос на грубий, і я кричала. І вони лякались. Зараз уже того скіла немає, на жаль. Не погарчу. Лума, я тебе не дуже дивився, нічого про тебе не знаю, ти маленька зовсім.
Мені сто три роки. Мяу. Не Dead Inside і не Хіко. Лисий не Dead Inside? Реально. Такий тіпок з району. Позитивний. Коли кажуть з району, одразу адіки уявляю. Зранку пригаєш на голову людям, ввечері дивишся анімешка про байки романтика. Взагалі імба. Та попадалася на ютубі, потім Олсі побачив, стало цікаво, але не вкатило, а потім я казав, що побачив алфавіт, де ти матюкалася, і якось я так залетів. А, тобто тебе переманили мої матюки чи що? А як же душа добряка? Ну, таким людей заманюй. Лисий поки бухав зі своєю старою компанією, аніме не дивився. А потім до мене на чай прийшов і пішло. Навчив уму розуму. Молодець. Отак от, Лисий, я про тебе все й дізнаюсь. Чому вам подобаються тіктоки з матами? Це ж ненормально. Як бути добряком, якщо людство хоче негатив один? Я не хочу негатив на своїх стрімах, розумієте? Мені, мені не хочеться негативити. Я людям підіймаю настрій. А потім я заходжу в доту, і там чмоня сидить на цьому пуджі, гукає нещасну цемочку. Я вчора випила пиво, коли в мене була темпа, і це було найгірше рішення, бо в мене так розболілась голова, я думала, я помру.
見てください、あ の旗。
Мені прийшлося навіть таблетку пити, щоб я пила таблетки. Жесть. Але було не- неможливо. Фух, з Богом, з Богом, чат.
お願い。力に耐えられるかな。
А! А він помер. Так він лох. А що я так переживала? Тю. Нормально, нормально. Тому що сказала з Богом. Ого, це комета? Це він пускає чи на нього летить? Напевно, на нього летить. Він каже, господи, та за що мені це? Оце він каже, оце він каже. Це йому летить бан. Він благає, щоб Лума не кричала на нього. У вас лише одне на думці, жах. Ой. Ой. Ага, угу. Е.
力がみなぎってる。
Ой.
受けてみなさい。絶対やめるんだもん。
Не встигла, бідолаха. Full focus, full focus. Де він? Де він? А, ага, угу. Три. То потім, то потім, Сайренто, то потім. Треба добити сюжет. Я вже, до речі, тридцять другий level. Ще один unban від мене.
アステ ルリーズへの。
Ви готові подивитися на це? Показуй скрін unban. Пише, пише. Голос тришов. Ми його забанили. Пише unban. Я вибачаюсь, мені дуже шкода, я не побачив правил чату. А наш тоді тобі unban? Ну, якщо поганий голос, ну нащо? Тобі ж голос не подобається, а що ти будеш робити на трансляції? А наш unban то? Ну ладно, давайте розбаню. Привіт, Лума, я побачив тебе в Тіктоці, вирішив загуглити, а ти стрімиш, як тобі гра? Усім чату теж хай. Привіт! Боже, я так рада! Привіт новеньким в чаті! Гра прикольна, цікава, ММО аніме РПГ. Сюжетка в ММО РПГ це як пролог. Вся темка це гільдія, боси, данжі, дейліка, фарм та крафт. Шо, мота та покращення, аренка, ПВП та інше. Це треба бути поціновувачем. Ти грала в Battlefield шість? Якщо так, то як тобі, просто гадаю, може взяти та спробувати чи таке. Я грала вчора на стрімі в Battle. Я взагалі Battlefield люблю, і я дуже чекала вихід шостої батли. І вона мені сподобалась. Вона от така сама, як п'ята, але з кращою графікою і більш приємніша, як на мене. Ну, коротше, для серії Battlefield це хороший Battlefield. Він от просто Battlefield. Тому мені, особисто мені по кайфу. Чат! Дякую, що подивилися це відео. Нарізок по Блю протоколі буде ще багато. Ми граємо гільдією і створили своє невеличке ком'юніті, тому приєднуйтесь до нас. Не забувайте підписуватися на наш телеграм, дискорд і якщо у вас є можливість, то на Buy Me a Coffee. З цією підпискою ви можете переглядати з нами фільми, мультики і грати в окремому каналі для спонсорів. Bye-bye!
До речі, переглядаючи це відео, ви могли б подумати, хто це іноді говорить на фоні. Так от, це я, Клі, я маскот цього дурдо цієї кав'ярні, приємно познайомитись.